Курсують щонайпізніше до 21:30 або взагалі з'їжджають з маршруту, або чекають на зупинці до останнього пасажира, чи взагалі там не зупиняються. Такими словами львів'яни описують враження від того, як у місті курсує громадський транспорт. Дістатися увечері, приміром, із центру до спальних районів – це місія неможлива. Хоча, здавалось би, комендантська година зараз стартує опівночі.
Ну і з початком навчального року, коли студенти та учні повернулися вже до очного навчання цього року, закономірно попит зріс, а пропозиція не дуже. Та електронна система обліку пасажирів, що б мала вивести з тіні кошти, які можна скерувати на покращення якості перевезень, також повноцінно досі не запрацювала. Відповідь на всі ці чому будемо намагатися знайти разом із головою комісії транспорту, зв'язку і міської мобільності Львівської міської ради Ігорем Зінкевичем. Вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава.
Отож, помітили таку цікаву тенденцію. Із запровадженням комендантської години півтора роки тому, під час повномасштабного вторгнення, графік руху відповідно підлаштовувався під цю комендантську годину. Комендантська година розширювалася, а графік руху за неї не встигав. І зараз ми помічаємо такий собі вакуум. Комендантська година починається о 12-й, а о 9-й годині з центру вибратися вже дуже складно. Як ви вважаєте, з чим це взагалі може бути пов'язано?
Дуже багато речей є, в чим пов'язана така ситуація. Дійсно, питання піднімається кожен раз на сесії, кожен раз на комісіях. Питання графіків збільшується, є питання переривів, є питання провалів, тобто безпосередньо в їзді. Але є ще законодавчі речі, які це передбачають. Є питання напрацювання часу кожного водія, є питання, скільки водіїв є. Зараз дуже є велика проблема водіїв, я буду чесно це говорити, якщо хтось має бажання, ми радо приймемо. Є питання маршрутів, які були зняті. Дуже багато маршрутів було знятих, зараз ми почали поновлювати. Люди жалілись на те, що маршрутів немає. Автоматично техніка і водії йдуть на ці маршрути. В тому всьому є дуже багато але зі своєї сторони просто хочу сказати, що дійсно є тяжкий час. Є тяжкий час, і пам'ятаю, коли зустрічався з мешканцями, було певне питання, це першочергово не піднімати тариф. І давайте будемо говорити чесно, тариф ми не піднімаємо, ми стараємося відпрацювати десь тому. Я можу зараз сказати про погані речі, які є в нашому громадському транспорті, але я думаю, львів'яни це прекрасно знають, і кожен десь має свої зауваження. Можемо починати від руху трафіку, від руху автобусів тих чи інших маршрутів. Можемо говорити про те, що невиконання останніх рейсів, які вони з'їжджають. І в мене величезне бажання, і я все ж таки дуже хочу, і я стараюся, і, напевно, немає жодного депутата, який в своїй публічній промові під час виборів не гарантував, що буде електронний квиток, який спасе цю ситуацію, дійсно, тому що там вже буде оплата за кілометр. Вже не буде так, як вони привикли, а вже буде від'їжджені кілометри. І тоді не буде бажання з'їжджати.
Всі ці речі дійсно би хотілося зробити набагато швидше, але суб'єктивних речей попередню команду, як ми знаємо, і по новинах це йшло, було звільнено, набрана нова, поки вони навчилися, знову пропало 2 роки. Тут в мене дуже багато зауважень до стратегії, як кажуть, тих чиновників, які за це відповідають. Але нам прийшлося від початку до кінця відпрацьовувати всі ці речі. На сьогоднішній день я прекрасно знаю, що в нас є недоїжджання маршрутів, я прекрасно знаю, що би хотілося збільшити і поза 10-ту годину деякі маршрути, тому що вони потребують. І ми розуміємо, що люди мають чимось добиратися. Напрацювання йде, якщо ви бачимо, ну ми мусимо це помітити, я надію, що помічають, що крім того, що у нас з'являються нові маршрути, куди мусять іти і автобуси, і водії, і знову ж таки зменшується кількість автомашин на тих маршрутах, тому що є теж певна кількість автомобілів, які є, і ми зараз не можемо купляти. Зараз війна, зараз зовсім інші питання треба розглядати. Але ми, крім того, ще зараз напрацьовуємо ситуацію тих же самих пільгових. У нас дуже багато приміських маршрутів, які їздили по місті Львові, і фактично пільгові категорії не обслуговували. Зараз їх почали перебирати на місто. Дійсно, певним чином дуже складно з бюрократією, з певною ситуацією, навіть ситуацією з військовим станом, тому що не дуже хочуть іти працювати на офіційну роботу, бо бояться піти в армію. Будемо чесно говорити. І нам тяжко набрати водіїв тих, які можуть виконувати. І є дуже багато скарг на старших водіїв. Я, напевне, певним чином зараз захищаю управління, але я хочу просто в реальність віддати. Ми зараз живемо в тій реальності, яка є. Ми стараємося вийти з тої сторони, яка є. Електронний квиток далі впроваджується, як би складно це не було. Маршрути стараємося, і 30, і 92, і 39 А вернули. Зараз і 74-й з приміського повернули, тому що це, в принципі, соціальний маршрут. Він йде до лікарні на Топольну. Він мусить бути соціальним, він має, потребує, бо люди мусять їздити в лікарню. А враховуючи, що це було приміський, там, на жаль, такі пільги не працювали. Зараз питання лишилося питання учнів. Учні безпроблемно на цілий рік прийняті нові правила безкоштовно будуть, тому що було багато звернень, що все-таки учні їздять на гуртки. Навіть коли літні канікули, вони користуються. Це треба було також включити. Ми хочемо, щоб наша молодь займалася чимось важливим для того, щоб розвивалася. Студентські, так, дійсно, є певні правила, які вже вводяться під електронний квиток. Дійсно, треба звернутися в Леокарт, якщо ти отримав, поповнити свою карточку. І дійсно ти зможеш користуватися з 50% знижкою. Певні речі треба це зробити. Наскільки воно швидко впроваджується, мене не влаштовує. Я тут погоджуюся зі всіма. Але кроки є. Мережа, яка там обіцялася нова, на сьогоднішній момент, я ще скажу, немає. Тобто немає захисту повністю міста Львова, вивезення зі всіх мікрорайонів, де це потребує. Ну, але і на це немає кількості транспорту. Будемо замовляти зараз новий тендер, тобто ми будемо надіятися, що будуть підприємці, які зайдуть, приватники, які захочуть закрити ті маршрути, яких немає.
Пане Ігоре, щоб не бути голослівними, ми довідались думку львів'ян у 4 локаціях у Львові, як легко чи складно їм добиратися громадським транспортом. І пропоную зараз разом послухати, що відповіли нашим журналістам, тоді обговоримо.
До нас дуже тяжко добратися вечір, тому що 8 година був рейс останній, його зараз немає. І щоб їхати, треба пересідними.
Навіть були такі випадки, що пішки йшов. Якщо бо буває, що здається, вже після 10-ї вечора трамваї не їздять.
Я думаю, ввечері, якщо десь за місто, це тяжко. Ну, після 9 години. Тому що тут за місто їде, ну, пару маршрутів.
В район Винник після 21-ї практично неможливо добратися. Транспорт не їздить, просто немає маршруток. Ми зараз малою добиралися буквально від різзавода, то яка маршрутка їде, в село чи ми зупиняємося підряд.
Якби я хотів вночі поїхати, то я до Глинян, бо я жив в Глинянах, зі Львова я би не добрався. Моя маршрутка від'їжджає 7:40 вечір.
Деколи хочеться просто, знаєте, до вечора погуляти, поки дозволяє комендантська, але ну, буває, що година 10 їх вже немає.
Це було восени, я приїхав з іншого місця, і мені потрібно було десь о 10-й потрапити додому на Сихів. І я не зміг дождатися трамваю ні четвірки, ні восьмірки, і мені прийшлося йти додому пішки. Це зайняло десь годину більше.
Було би краще, якщо б транспорт трошки робив хоча б до 12-ї, 11 години, що можна було з привокзальної добратися або з центру.
Хотілося вернути, не раз згадують, хотілося до ковідні, до воєнні часи би вернути, щоб транспорт все-таки довше ходив для зручностей людей, ну і взагалі громадськості. Я думаю, це скрізь актуально.
Як може місто допомогти львів'янам повпливати все-таки на зміни в графіках? Чуємо, от ключове, який би район не був, тому що десь краще, десь гірше, але транспорт хотілося б, щоб курсував довше.
Я підтримую цю думку і, напевне, також погоджуюсь з кожним львів'яном. Мені приємно зараз, що зараз було питання більше графіків. Колись, якщо ми згадаємо, що до воєнного часу у нас набагато більше було проблем до транспорту.
У нас було питання взагалі, де він?
Так, тому це трохи приємно. Я, можливо, зараз боляче скажу до людей, які були на ефірі, ми безпосередньо давали репортаж. Але ми над тим працюємо. Дійсно, ми працюємо. Зараз набір іде безпосередньо водіїв. У нас дійсно збільшилося за цей рік навіть під час воєнного, бо в нас виконання договору ЄБІП 7 п'ятисекційних трамваїв появилося. Тобто ми стараємося зараз це якось розподілити, весь цей пасажиропотік. Та, дійсно, в нас не могли порахувати пасажиропотік міста Львова введенням навіть тих 6 маршруток, тому що дуже сильно зараз зупинилися певні технічні проблеми, які вирішуються на рівні з підрядником, який виробляв систему нам електронного квитка. Вони мусять поправитися. У нас є певний період, який ми мусимо відтестувати. 6 машин, я надіюся, що вони трохи зараз збільшаться.
Трошки притормозилося, але до нового року є повна надія і віра в керівництво департаменту, яке гарантує, що ми до нового року заведемо всі.
У нас є ж у Львові маршрути, які обслуговуються львівським АТП і електротранспортом, так, є маршрути, які обслуговуються приватними. Як ця ситуація виглядає у приватників зараз, наскільки вони готові працювати в тих умовах, які склалися, так? Тому що, ну, розуміємо, про тарифи вже сказали, так, ну, машини, вони зношуються і знаємо класично, вони завжди про це говорять. В будь-якій ситуації машини можуть не мінятися, але питання про те, що вони зношуються, піднімається актуально і весь час. Вони готові працювати довше, наприклад?
І пальне дорожче.
Є дві ситуації, які десь там можна порівняти до тої стану речей, які зараз відбуваються в місті Львові. Перша річ, що приватники дуже надіються введення електронного квитка, тому що коли буде введений повноцінний електронний квиток, буде оплата за кілометр, і їх вже буде не хвилювати десь питання пільговик, не пільговик, це вже буде місто на кінець відповідати в повному ракурсі, як воно є.
Тобто тепер вони вже розуміють, наскільки вигідно мати електронний квиток.
Вони надіються, так, вони надіються на це, ми часто з ними спілкуємося про це, і вони кажуть, дійсно, ми будемо виставляти ті автобуси, ми будемо мати пріоритет розуміння, скільки ми заробляємо в рік, ми можемо вже гарантувати вам заміну транспорту, старого транспорту на новий, тому що нам кредитні договори вже зможуть давати. Але лишається питання зараз, як дожити цей час, який є складний і в певному перспективі. Знов, будемо порівнювати тому, що в приватних перевізниках така ж сама проблема, як і в комунальних. Тобто зараз на сьогоднішній момент питання водіїв. Водіїв стоять кардинально, і, як ви розумієте, теперішнє суспільство, яке зараз є, можливості інформації, подачі в інтернеті, остання ситуація, яка склалася з 53-м, де безпосередньо водій зірвався на пасажира, вона йде в публічності. З тим розбираються, і люди не дуже так хочуть. Крім того, скажу ще одну дуже важливу річ. Дійсно, коли почалася певна робота по електронному квитку і виведення обігових коштів від водіїв, а вже переведення більш це вже на якесь офіційне, немає можливості, бажання там працювати. Це є дуже складний. А оці всі речі, вони певним чином зараз скомпоновані, але була певна якась така позиція депутатів, позиція департаменту, мерії, що ми тримаємо таку позицію і максимально зараз пробуємо налаштувати. Вона також є добра, тому що при будуванні нового маршруту, в тому числі включання вже в процес електронного квитка на маршрути, які будуть відповідати в місті Львові, ми вже мінімум прорахували. Тобто ми маємо мінімум, від чого стартуємо, і ми зараз можемо розуміти доповнення. З 1 вересня, як ми розуміємо, ми мусили додати, тому що кількість пасажирів збільшується. На сьогоднішній момент це близько 30 автомобілів додано на всі маршрути. Фактично ми по можливості розігнали і вже навіть трошки перейшли за цей бар'єр, який люди дають скарги. Це вже до 10-ї ми не дотягуємо, я погоджуюсь, але стараються зараз це вивести. Дійсно будуть нові тендера, які зараз стосуються міста, бо ми маємо право наймати інших перевізників, які можуть бути учасниками конкурсу, пройти, ми тоді зможемо доповнити.
Бо той транспорт, який є, він дійсно є. Більшого ми зараз не отримуємо, про щось говорити це не так.
Тут, як з 1 вересня, виникає ще одне питання. Місто навантажується трафіком. Так, є багато автомобілів, які заїздять до центру міста, які заїздять з різних районів. Ну, одна з таких ситуацій складалася на вулиці нещодавно відкритій Шевченка, так, де були певні проблеми із заторами через неправильно відрегульовані світлофори. Давайте послухаємо, що думають люди з того напрямку, і поговоримо про те, як вдалося, ну, зменшити бодай ту проблему, яка там була.
В 10 годині на 46 я завжди доїжджаю з центру сюди.
Навіть якщо говорити про гуртожиток, то от звідти там вже нереально ввечері виїхати, тому що ну дійсно ходять дуже мало маршруток і ну це переважно десь до 8 години, а пізніше вже взагалі нереально то зловити.
Я маршрутками не користуюся майже, тому більше трамваєм, і трамвай їздить до 10-ї години.
Ну, мені взагалі страшно вечором їхати громадським транспортом, бо всяке може бути. Я в основному беру таксі.
Я живу просто в Мурованому і немає ввечері транспорту. Десь після 9 він вже погано ходить.
Кажу, на вихідні дні, наприклад, коли до дитини приїжджає бабуся в гості, вона о 9 годині вже виїжджає, о 19 годині вже виїжджає, тому що це останній по графіку, якщо я не помиляюсь, чи о 19, чи о 18, коли 6А їде або 47.
Ввечері ми як там не раз з друзями зустрічаємося, то після 21-ї практично нереально виїхати, тому що багато хто з'їжджає з рейсу і вони просто не зупиняються і проїжджають. А що стосується 11-ї маршрутки, вона взагалі їздить не по графіку, там дуже мала кількість транспорту є на лінії, бо 11 практично на неї ніхто не розраховує. І так от, якщо я гуляю з дитиною, я не раз бачу, що вона, в принципі, курсує порожня, тільки через те, що люди не розраховують на неї і пробують добиратися собі іншими транспортами.
Я тут живу недовго, але я помітила, що тяжко добиратися вечором, особливо 61-й погано їздить. Якщо субота-неділя, то після 8-ї його вже майже немає. І їздять вони без навігатора. Тобто я його не бачу, я не знаю, чекати його чи не чекати.
Чому не додати далі година до 10-ї, але вони закриваються скоро? Чому? Чому те питання не вирішено? Чим людям добиратись? Хтось робить довше. І чим доїхати? Що ми в змозі на таксі брати їхати, то можна раз, але не два-три. Ми не такі ще багаті, щоб ми собі дозволяли. У нас все є безлад.
Я деякий час іще до ремонту мешкала на вулиці Шевченка, і після ремонту вона стала ідеальною для пішоходів. Але те, що чую від водіїв і людей, які курсують там в громадському транспорті, це затори.
І як вдалося їх, чи вдалося їх на цьому керунку все ж таки зменшити?
Дивіться, транспортна система – це загалом це місто Львів. Не можна оцінювати десь вулицю Шевченка. Хочу нагадати, що до включення світлофорів у нас була проблема на Левандівці широка, де все це стояло. Після включення світлофорів пішло порційно. Має вийти так же само і порційно на вулицю Городоцьку. Вся ця система, вона має злагоджено працювати. Дуже багато речей ми публічно не виступаємо. Ми транспортною комісією почали працювати на деяких проєктах, це моделювання. На сьогоднішній момент видобляється основне моделювання – це центральна частина. Ми взялися за мале транспортне кільце, яке обіцяли нам ще в 2017 році чиновники, але, на жаль, його не запустили.
Угу.
Всі прекрасно знають, що місто Львів, на жаль, ширше не стане. Ну, до транспорту, на жаль. Так сталося історично, це вузькі вулиці, і ми маємо якось компонувати. Як би ми не крутили, все це входить в центральну частину або по окраї центру. І як би ми не говорили, що вулиця Шевченка запрацювала правильно, неправильно, все воно стикнеться або в церкві, біля церкви Анни, або воно стикнеться на Городоцькій. Якщо говорити, що там, ми просто робимо порції. Це є система, яка за собою має потягнути систему логічності. Є бажання створити дійсно середнє кільце, мале кільце, яке дасть можливість рекультивації по місту. Зараз майже уже на 10 жовтня нам обіцяють транспортну макро, мікро і мікро підрахунки саме центральної частини малого транспортного кільця. Ми дійсно робили деякі маневри вулиці Богданівської, вулиці Шевченка, квазікільце, вулиці Степана Бандери. Воно було так непомітно, але воно робилося. На сьогодні знову ми там не дуже сильно хвалимося, але пробуємо стабілізувати всю систему. Зараз Сахарова пропала світлофора, ніхто не розумів, де воно дівається. Там стовби міняються, система міняється. Тобто ми пробуємо скласти. Ми не можемо оцінювати лише вулицю Шевченка і квазікільце.
Угу.
Я хочу нагадати, що якщо зараз ще є певні проблеми з вулицею Залізничною, бо мали запустити тендер, мали запустити ремонт, бо там ужасна ситуація, критична. Але якщо вулиця Залізнична запуститься, ви тоді зрозумієте, що виключені світлофори не спрацюють, тільки включені світлофори порційність дадуть. Так склалося, я не дуже був щасливий за проект квазікільця по Шевченка, але так є, так було прийнято містом, проголосовано, зроблено. І в нас є зустрічний трамвай, який наражає на небезпеку, який є дуже великі проблеми. Знову ж таки, не оцінюють питання пішохода. Водій оцінює своєї сторони, пішохід оцінює своєї сторони. А ми не говоримо, що є вже альтернативні речі, які зараз функціонують. Ті ж самі електросамокати, велосипеди.
Ну, це ще одне окреме питання.
Але, на жаль, якщо неправильно сформовані такі от тяжкі, складні перехрестки, це наражає на небезпеку. Тому це комплекс речей, який має зараз бути зроблений. І тактично ми зараз рухаємося до того, щоб принаймні це зовнішнє кільце, не зовнішнє, це середнє кільце, яке бачите, Шевченка, Богдана Хмельницького, Степана Бандери, Зелен – це все зовнішнє кільце. Коли спрацює ще внутрішнє кільце, так називаємо центральне, тоді дасть результат. В екстреному порядку, так от, щоб зробилося, Після дуже багатьох років ненапрацювання в тому нелогічних систем ремонтів і все решта, я вважаю, це нереально зробити.
Пане Ігоре, у нас тільки під час цієї розмови виникло ще декілька тем для окремих розмов. І питання Львова і громадського транспорту, і взагалі облаштування доріг – це вічно зелене і щось таке традиційне, як сніг узимку. Тому, напевно, у цій студії ми ще з вами не раз зустрінемося. Дякуємо, що знайшли час прийти сьогодні. І з нами був Ігор Зінкевич, голова комісії транспорту, зв'язку і міської мобільності Львівської міськради.